Євгенію, можемо сьогодні привітати вас з перемогою, дуже впевненою, найбільш розгромною в сезоні для ARDI Logistics. Як вважаєте, в чому сьогодні запорука успіху було саме от такого великого результату?
Та що казати, це було більш-менш очевидно для нас. Ми розуміли, що треба буде з перших хвилин одразу максимально викластись. Забили швидкі м'ячі, а коли рахунок вже там 3-4-0 на середину першого тайму, далі грати вже легше набагато.
Для вас, як воротаря, наскільки було впевнено, незважаючи на те, що рахунок 8-0, зберегти все ж таки сухими свої ворота сьогодні?
Та, ну, завжди приємно, зрозуміло, тому що навіть коли пропускаєш один м'яч, рахунок хай навіть 10-1, це все одно неприємно. А так, на 0 все класно.
Ну, у вас третя перемога вже в сезоні, поки що досить впевнено в трьох матчах, досить впевнено поки що йде команда. Звичайно, не буду питати, які у вас завдання, напевно, це зрозуміло, тим більше, що на паркеті все ж таки не вдалося вам в Лігу А потрапити в першій лізі еліт. Кого вважаєте, напевно, головним вашим суперником у Суперлізі?
Та я вважаю, що ліга більш-менш рівна, і я думаю, три команди будуть боротися, тому я зараз не буду коментувати, поки ми не зіграємо з усіма командами.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою.
Все добре.